Apachi – це, по-перше, для мене особисто це велика сім'я. У нас тут реально класно все організовано завдяки нашому командиру, кожен на своєму місці, і ми тут спілкуємося на ти. У нас немає цього зашкварених совєтських затягів, що, не дай Бог, хтось там лівий заходить, треба, блін, там Рому цей, привіталися, там субординацію, все. А так ми по місцю, як друзі всі, колеги, ми спілкуємось тут на рівних. Ми любимо один одного, ми довіряємо один одному, ми знаємо, що я на тебе можу покластися, і ти на мене там. Я знаю, що, наприклад, якщо я прихворію, мене замінять ось колега. Тобто, ну, нема такого, якщо там я там випав десь, да, то все, робота стала. Ми тут всі не унікальні, скажімо так, а взаємозамінні. В хорошому контексті, не в поганому. Разом проводимо як і робочий час, так і там у нас є спільний час. Разом ходимо, там залізо таскаємо трошки, десь там хтось бігає, хтось на велосипедах катається. Ну, ви ж, хіба це армія, да, як то кажуть? <laughs> Невелика така, знаєте, чоловіча родина, да, де кожний отримує кайф від своєї роботи. Наразі у нас воно є, і це завдяки нашим командирам, які правильно сформулювали наше бачення, як можна робити правильні речі і робити їх в задоволення. Нам почали давати якісніші дрони, наша робота стала ефективніша, наші пілоти навчилися якісно працювати. Відповідно, якісна робота наших пілотів – це мінус якісь техніка, бліндажі і тому подібне. Нам подобається це, <laughs> як влітає та якось дурачка FPV-шка. Я старший інженер в нашій лабораторії Apachi, звати мене Тарас, позивний Святой. Наша інженерка, вона там на відсотків 70 там займається FPV-шками, да, того, що у нас ударна точка. І відповідно, от, так як у нас там шастає багато неподобства цього не до держави Російської Федерації, в нас буває дуже багато вильотів, там в районі 30 там, за день. Того тут треба працювати, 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 працювати. Так як ми складаємо повністю ці вуса, це теж, наче що тут вставити ту шпицю, накрутити ту пружину, але це затрати по часу, це потім налаштувати, підключити, то все. Більшу частину часу ми дійсно працюємо з FPV-шками. Ми там разом там, да, обдумуємо, там, як краще зробити, щоб і зборка була не, скажімо так, не сильно геморною, і воно там Скажімо так, не от'єбувало на бойових, щоб чітко там кожний вильот був потужний скид. То якщо ми раніше там купували ретранслятор умовно за 17 тисяч, це було там 2 роки назад, да, то зараз у нас ретранслятор там по собівартості то до 10, в районі 8.
Угу.
І саме дороге це там відеопередатчик, там прийомник і антени, по суті, все. Конкретно в нашому взводі є усі умови для того, щоб, наприклад, якийсь скіловий чувак, який розуміється там на електроніці, на програмуванні, тому подібне, вніс свої корективи. Оптика працює, і в нас вона є, і в інших вона є, і вона використовується не так часто, як у противника, більш, скажімо так, для жирних цілей, можна сказати, для певних цілей, де там важко, наприклад, пройти на аналоги за радіогоризонта, летить катушка. Прекрасні кадри були, як оптика залетіла прямо в коридор бліндажа і влупила тупо всередині. Термобар, який спрацьовує в закритому приміщенні, робить неймовірні речі. Там пилюка така, там і криша впала. Ми також розроблюємо моделі. Сидить у нас Паша фотограф, який моделює там за нашим запитом, там, наприклад, якісь тримачі там, до мавіків, там, до ретрансляторів, тому подібного.
3D-графіка тут.
Да, 3D-графіка. Ми можемо все. Все в нас просто дуже сильно впирається в те, що у нас не вистачає дійсно кваліфікованих експертів, програмістів. Кажуть, да, там така поговорка була, що з того програміста на фронті. А насправді всі замітили тенденцію, що піхоту починають замінювати пташки, да, і пташки роблять подавляючу більшість там уражень і тому подібне. Зараз, умовно, по ураженнях там процентів 70-50, отак, це дрони, да, там на певних участках.
Це в Apachi чи загалом?
Та загалом, це так приблизна суха статистика, умовно, так сказати, ну, вона, скажімо так, на спостереженнях там особистих була виведена. Дрони зараз приїжджають набагато якісніші, да? Тобто ми вже в них свої особисті там кошти взводу не вкладаємо в плані там поміняти відеопередачі, там якусь камеру, там, ну, такого там технічні деякі рішення. Всі от виробники наші українські, які там масово, не масово виробляють дрони, вони почали слухати військових і їхні побажання. Поначалу, коли я сюди прийшов, багато дронів приїжджали просто, знаєте, типа, виробник привозив їх, передавав точніше нам, як вже готове рішення. Але їхнє готове рішення літає десь під Житомиром, під Києвом, там, де все чудово, і вітер не так дує, і ребів немає, да, і тому подібне, не перенавантажений радіофон. А тут, по факту, Ну, воно не летить. А зараз вже приїжджають дійсно якісні машинки. По-перше, дуже підтягнулася якість збірки, дуже підтягнулася якість налаштування самих дронів. Тобто вони добре літають із уже там з корисним навантаженням. Вони приїжджають укомплектовані нормальним обладнанням, яке вже не потребує, скажімо так, доопрацювань. На всіх дронах, які до нас приходять, ми ставимо тільки нашу систему ініціації. От вона наразі тут так виглядає. Це наша розробка з такими транспортними вусами. Ми прийшли до вусів, от, на, скажімо так, по практиці, перепробували різні плати, і механічні вуса показали найбільшу ефективність в парі з якісною платою ініціації. На жаль, у нашого противника трошки більше можливостей для, скажімо так, оперативнішої розробки от таких ось рішень. Там, можливо, там якісь їхні локальні виробники там роблять унікальні там системи радіозв'язку, відеопередачі і тому подібного, які дозволяють або можуть дозволити, скажімо так, дрону летіти вже не на великій висоті, да, як зазвичай літаємо там в районі 100 метрів, а підніматися вже вище. Тобто для того, щоб, наприклад, даже оцей ось дрон піднявся по повітряній цілі, да, це вже ми говоримо про висоту в районі кілометра, там двох, ну такий діапазон, там, в залежності від того, що будемо збивати. Там потрібні вже інші налаштування, там воно трошки по-іншому працює. Хоча принцип роботи абсолютно такий же самий, як і звичайні дрони, які працюють по піхоті, по живій силі, по укриттях, техніці і тому подібного. Я ж теж не пішов там з перших днів війни, хоча дуже хотів. Моїм, скажімо так, алібі, можна назвати, була моя дружина. Вона за мене дуже боялася, я сам її боявся дуже сильно оставляти. У мене робота теж нормальна, оплачувана робота з певним графіком, там все чудово. Тобто в мене було своє особисте життя, да, яке я там жив. Війна, це, скажімо так, не підкосила там мої всі плани, але внесла свої корективи. Коли, скажімо так, частина твоїх знайомих пішла добровільно, да, там вносять свій внесок в захист нашої землі, в захист наших громадян, цивільних, тому подібне, відбивають ту всю, що поналазила і тому подібне. І ну, от воно мені, як мужчині, мені некомфортно було. От я відчував, знаєте, якийсь такий, скажімо так, груз, що от, блін, в мене все хорошо, а там чуваки вже рубаються десь. Ну, думаю, блін, ну фігня, нельзя так. Мій вибір, він був не такий, що так, все, завтра йду в воєнкомат і тулю кудись. Мій вибір був усвідомлений. Я Скажімо так, я не хотів іти в піхоту тільки по тій причині, що я розумію, що я, скажімо так, за свої навики там життєві можу приносити там більше користі десь в інженерці. Тобто я вмію паяти, я трошки знаюсь на електроніці, мені це цікаво, я там можу, скажімо так, робити певні речі, да, ефективніше, ніж там десь із волиною бігати, зачищати по посадках. Так як мій вибір був, скажімо так, обдуманий, погоджений все-таки з дружиною там через певний час, через сльози, там, істерики, тому подібного, але все-таки погодилась, кажу, Наталіна, говорю, ну, у нас така ситуація, зараз спакують і попаду хер знає куди. А так, говорю, я взяв собі відношення у 81-шу бригаду, конкретно в інженерку. Тобто не конкретно от в підрозділ Apachi, а просто в інженерку, да? Тобто в роту ударних безпілотників при 81-й. Після проходження учебки попав в 81-шу бригаду, і зразу я попав не в Рубак, а сюди, в Apachi. Дивлюся, мавіки ці, я вперше в житті тут мавіка побачив. Зайшов тут FPV-шки, я як зараз пам'ятаю це. Помимо того, що тут давали знання хлопці, да, там, що воно як крутиться, як воно літає, тому подібно. У нас є інтернет, воно коли людині цікаво, узнаєш усе. Через інтернет на Ютубі, там, як воно там робиться, шиється, як воно літає, воно цікаво стало. І почав вникати, вникати, вникати. Я, наприклад, вибрав шлях воїна. Ви вибрали свій шлях воїна, інші хлопці вибрали свій шлях воїна. Не треба боятися. Це війна в нашій країні, вона не закінчується в Києві, вона не закінчується у Львові, там, у Вінниці і тому подібне. Те, що ваші міста, там, ваші села трошки далі від лінії фронту, це не значить, що у вас там все закінчилося, друзі. Ну, це так не працює. Якщо ви не будете робити свій внесок фізичний, тобто йти служити, або підтримувати волонтерів, або самим ставати волонтерами, вас це все рівно рано чи пізно торкнеться. Це не погроза, це просто факт. Будь ласка, бери відношення. Зараз є ресурси, які, скажімо так, як роботу пропонують тобі, певні бригади, дізнавайся про бригади, бери відношення, йди туди, куди ти хочеш. Програмісти зараз капець як надо. От прям катастрофічно. Я говорив, що таких людей дуже не вистачає в армії, на своїх посадах конкретно. То, що це люди, які будуть вносити корективи в те, що вже існує, і вони розуміються, як воно працює, і зможуть на основі цього розробити щось своє, що може, там, знаєте, там, зробить фурор якийсь на, скажімо так, в армії. Чуваки, підписуйтеся на наш канал, на 81-шу бригаду, підтримуйте її, підтримуйте наш підрозділ Apachi. Ми робимо лютий русоріз. В нашому телеграм-каналі повно відео, де розлітаються їхні останки. Вам це подобається. І саме цим ми зменшуємо популяцію цих свинособак, що забрели на нашу землю. Будемо відвоювати разом. Слава Україні!